У тилу звичайна автівка може прослужити господарю щонайменше 10 років, проте на передовій цей термін скорочується до 1-2 тижнів. Іноді навіть у перший день використання техніку може знищити ворожий снаряд. Тому нашим оборонцям, життя яких іноді залежить саме від транспорту, справні машини потрібні постійно. Як їм у цьому допомогти? Дивіться далі.
Ми вже не раз розповідали про волонтера Ігоря Реп'яшенка, який збирає кошти на автівки для ЗСУ. Сьогодні він знову на площі, аби купити вже нове авто. Цього разу повнопривідний джип для 23-ї бригади. Побита обстрілами автівка за спиною волонтера – незмінний атрибут, наочний приклад руського міра.
Витягували, витягнули. Коли перевели, то бачили, що вже вона нікуди не годиться. І то можна відремонтувати, але це буде дорожче, ніж купити іншу. Тобто, як донор вона не пішла, і вона стоїть зараз тут в центрі. Збираємо донати. Війна йде, і вона не десь, вона тут. І вона потихеньку з кожним днем на 200-300 метрів йде вперед. Не в нашу користь.
Волонтер допомагає військовим із початку повномасштабної війни. Зараз із-за кордону привозять щонайменше два транспортних засоби. Загальна кількість автівок, за підрахунками волонтера, до ремонту чи купівлі яких долучився, майже 300.
Купуємо в Фінляндії, привозимо сюди, якщо треба там щось, ну, якщо треба, обов'язково заганяємо їх на СТО, ремонтуємо все, що треба, і відганяємо до хлопців. Максимальна кількість автомобілів, яка їхала з Фінляндії в Україну, це було один раз, це було 12 автомобілів за один раз.
Пані Раїса, яка постійно стежить за новинами, уважно розглядає уламки, які волонтер привіз із собою.
Ой, Боже, Боже.
Це ж як бритва.
Банда, банда отака, люди. А люди ходять, то пенсія мала їм, то грошей мало, подавіться ви тими грішми. Надо донатити усім підряд. Ми то дивимось, плачемо день і ніч. Ну що б наші плач, як я пенсіонерка, понімаєте? А дивимося все, дивимося, ой, всі фронти, де мене ж морозить.
Жінка не єдина, хто зупинився, щоб допомогти військовим.
Нас <clears throat> військові захищають, треба хоч трохи чимось допомогти.
А як же ЗСУ допомагає?
А чому допомагаєте?
Ну а як же, хочемо перемоги.
Ну как сегодня можно иначе? Каждый должен вкладывать все, что может, посильную свою помощь оказывать нашей армии. Спасибо воинам, слава Украине, слава ЗСУ.
Чоловік пані Яни, колишній військовий свекор у полоні. Вона теж не проходить повз і докладається до збору.
Я вважаю, що допомога, безперечно, потрібна усім військовим, навіть яким допомагають великі волонтери. Бо найбільше волонтери збирають на щось велике громадне, а якихось дрібниць завжди не вистачає військовим. Іноді, коли в мене є готівка, я стараюся допомагати військовим, ось які збирають тут, але найчастіше це донати онлайн. Дуже всіх закликаю допомагати військовим, тому що якщо люди припинять допомогу, Війна буде тільки розвиватися в гіршу сторону для нас.
Звісно, великі донати наближають до мети швидше, але для волонтера, за словами пана Ігоря, не важливо, скільки ви кинули до скриньки. Головне робити це регулярно, навіть якщо це 10 гривень.
Була жіночка, <laughs> вона не зараза, вона перекидала мені на рахунок по 200 тисяч. Загалом це було 700 тисяч гривень. Так. Це у неї син загинув. Тоді якраз збирали для 54-ї бригади, а її син воював в 54-й бригаді. В цій бригаді і він загинув. Потім приходить дуже часто тут ще один чоловік, він теж кидає, донатить <laughs> по 3 тисячі. А загалом то суми збираються це з дуже маленьких сум. Це 20, 50, 100 гривень. Оце вони вирішують усе.
Досі приємно дивують волонтера діти, які самі вирішують задонатити.
Дуже приємно, коли дитина йде без батьків, сам підходить, хлопчик чи дівчинка достає свої з кармана, <laughs> заманця кошти і кидають.
Із потрібних 4,5 тисяч євро зібрали вже півтори. QR-код із реквізитами охочі доєднатись до гарної справи бачать на екрані. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».